Добрий день, малята! Я вас всіх вітаю і заняття наше зараз починаю. Вітаю вас на занятті з логіко-математичного розвитку. Діти, погляньте на картинку і скажіть, кого ви там бачите? Так, тут зображений зайчик, вовк та ведмідь. Як їх можна назвати одним словом? Правильно, це дикі тварини. Вони живуть у лісі і самі про себе турбуються. А давайте з вами порахуємо тваринок. Рахуємо разом. 1, 2, 3. Усього 3 тваринки. Подивіться уважно і скажіть, скільки тут зайчиків? Один, молодці, а ведмедиків? Теж один. І вовків один. Виходить усіх по одному. Зробимо висновок. Кожної тваринки рівно по одній. І всі вони дикі. Діти, порахуйте, будь ласка, скільки тут дерев? 1, 2, 3. Як ви вважаєте, за яке дерево може сховатися зайчик? Так, зайчик може сховатися за тонким деревом. А як ви вважаєте, ведмідь де може сховатися? За яким деревом? Правильно, за найтовщим. А вовк за яким деревом може сховатися? Ну, звісно, за товстим. Діти, а де знаходиться тонке дерево? Так, посередині. А ведмідь за цим деревом може сховатися? Ні, не може, бо він великий. А за товстим? Теж не може. А за найтовщим деревом може сховатися? Так, звісно. А зайчик може сховатися за товстим деревом? Може. А за найтовщим деревом?
Теж може. Тож, діти, робимо висновок. Великі тварини можуть сховатися за товстими деревами, а маленькі за усіма, і за товстими, і за тонкими. Молодці, малята! Пропоную пограти в гру «Скажи навпаки». Я називатиму одне слово, а ви будете знаходити протилежне значення. Наприклад, я скажу: хлопчик низький, а ви відповідаєте: чоловік високий. Зрозуміло? Тоді розпочнемо. Короткий олівець, а протилежне буде довгий олівець. Широка стрічка, а протилежне вузька стрічка. Чудово. Товста книжка, а протилежне як буде? Тонка книжка. Дуб товстий, а береза тонка. Дерево високе, а кущ низький. Ведмідь великий, а зайчик маленький. Молодці, діти! Давайте з вами пригадаємо, про яких тварин ми сьогодні говорили. Правильно, про диких. Давайте згадаємо. Там були на зображенні були зайчик, вовк та ведмедик. Скажіть, будь ласка, хто ховався за тонким деревом? Так, зайчик, молодці. А за товстим вовк. А за найтовщим деревом хто ховався? Ведмедик. Молодці, діти. Я вам дякую за увагу. До побачення.